За повідомленнями синоптиків, в Україні 18 січня уночі у західних, північних, Вінницькій, Полтавській та Харківській областях помірний сніг. На Закарпатті та місцями на Прикарпатті значний мокрий сніг з дощем. Подекуди ожеледь. Удень в Україні дощ, на північному сході країни з мокрим снігом. На Закарпатті значні дощі. Температура у західній та південній частині вночі від 1 тепла до 4 морозу, вдень 4-10 тепла. На решті території вночі 5-10 морозу, удень 1-6 тепла. На північному сході країни вночі 12-17 морозу, удень близько нуля. На дорогах країни, крім півдня, ожеледиця. Вітер південно-східний з переходом на північно-західний 5-12 метрів за секунду, пориви 15-20, у Карпатах 25 метрів за секунду. Очікується значний сніг. По Київщині 18 січня уночі від мінус 9 до мінус 4 градусів сніжитиме. Температура удень від плюс 2 до плюс 6, дощ, вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду, дощі. У Києві вночі мінус 6, мінус 8, сніг, удень плюс 3, плюс 5 градусів, дощитиме, вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Хмарно.